Вітаю! Мене звати Лілія Насачевська. Я працюю майстринею виробничого навчання в комунальному закладі Чернігівський професійний ліцей залізничного транспорту Чернігівської обласної ради. Зараз хочу продемонструвати вам приготування шоколадно-кавових капкейків. Для приготування шоколадно-кавового бісквіту необхідні такі інгредієнти: какао, борошно, цукор, розпушувач, сіль, кава розчинна, яйця, сода, кефір, соняшникова олія. Для шоколадного крему необхідні жовтки, цукор, шоколад, желатин, молоко, вершки. Для сирного крему необхідний крем-сир, цукрова пудра, вершки. Змішуємо сухі інгредієнти: просіяне борошно, цукор, какао, порошок, розпушувач, сіль. В кефір додаємо соду, перемішуємо та залишаємо на п'ять хвилин. Заварюємо каву в гарячій воді. В глибоку миску переливаємо яйця, кефір з содою, каву та соняшникову олію. Збиваємо міксером на середніх оборотах. Поступово додаємо сухі інгредієнти за декілька прийомів, перемішуємо до однорідності. Перекладаємо тісто в кондитерський мішок та наповнюємо паперові форми на три четвертих. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів п'ятнадцять хвилин. Замочуємо желатин у холодній воді на п'ять-десять хвилин. Перемішуємо жовтки з цукром і одночасно підігріваємо молоко у сотейнику з товстим дном до шістдесяти градусів. Вливаємо частину молока до суміші жовтка з цукром, перемішуємо, даємо звикнути жовткам до гарячої температури та повертаємо назад до сотейника. Додаємо набряклу желатинову масу і розтоплюємо її в гарячому кремі. Вливаємо масу у високу склянку на шоколад та залишаємо на одну-дві хвилини. Пробиваємо блендером до однорідного стану, охолоджуємо до тридцяти п'яти градусів. Збиваємо холодні вершки з холодильника до полузбитого стану, стан талого морозива. В охолоджений крем вводимо взбиті вершки, перемішуємо силіконовою лопаткою до однорідності, перекладаємо в кондитерський мішок і кладемо в холодильник на дві години на стабілізацію. Охолоджений крем-сир, вершки та цукрову пудру збиваємо міксером на малих оборотах до густої пишної маси матового кольору. На цьому етапі додаємо барвник. Дістаємо серединку з готових капкейків за допомогою плунжера. Начиняємо шоколадним кремю за допомогою кондитерського мішка. Зверху прикрашаємо сирним кремом та оздоблюємо шоколадом, цукерками, печивом. Термін зберігання капкейків з кремом сімдесят дві години у холодильнику.